Знайомимось, це містер Капелюх. А це містер Крапля. Агов, пане! Агов, пане, постривайте, вам не слід було цього робити, адже можна просто було вдихнути його аромат і перескочити. Червона книга України. Підсніжник. Агов, пане! Агов, пане, вам не слід цього робити, ви розумієте, що ви забруднюєте довкілля? Ви можете просто взяти і викинути своє сміття у найближчий сміттєвий бак. Жовтий бак – метал та пластик. Синій сміттєвий бак – папір. Зелений сміттєвий бак – скло. Коричневий сміттєвий бак – харчові біовідходи. Збережімо природу разом. Дякую за увагу.